Якби Маша з популярного мультфільму завітала у центр дитячої творчості, вона була б приємно здивована. Виявляється, є багато цікавих занять, про які Маша навіть не здогадувалась. А щоб Маша змогла легко оволодіти всім побаченим, їй стануть у пригоді керівники гуртків. Вони створили підказки-рекомендації по оволодінню мистецтвом танцю, мистецтвом театру, виготовлення народної ляльки та малювання навколишнього світу піском. А якщо Маші буде цікаво, звідки це керівники гуртків знають так багато, то нехай Маша знає. Вони відвідували школу молодого педагога. Отож, чекаємо Машу у гуртках Центру дитячої творчості.